Привіт-привіт! Мене звати Таня, і в цьому відео я хочу поділитися з тим, як я шила спідницю. Тканина та ж сама, що і куртка, напіввовна, 45 вовни і 55 лавсану. Спідниця прямого крою з цільнокроєним поясом, по задньому полотнищі середній шов і шліца. Викрійку буду брати із журнала Burda, 11 номер за 2023 рік, модель 103. Спідницю буду кроїти з цільнокроєним поясом. В готовому вигляді буде 5 см. Викрійку мені довелося збільшити, обхват талії в мене 105 плюс прибавка 1 см і виходить 106. Ділю на 4, так як у мене вдвоє складена полочка і дві частини задньої. І до лінії талії мені не вистачає 4 см. 1 см я додаю по задньому шву середньому і 3 см по боковому. Стегна в мене 116 см, додаю 2 см прибавки, виходить 118, ділю на 4 і виходить, що мені не вистачає по 2 см на кожну половинку. Тобто по середньому шву в мене сантиметр залишається і сантиметр до бокового додаю. Виточки я теж трішки змістила, щоб вони були в мене десь по центру. Довжина спідниці з урахуванням поясу 80 см і плюс прибавка на підгин понизу 6 см. Ширина шліци 6 см. Припуски на шви додавала по 1,5 см. Лекала я вмістила в одну ширину, це заднє полотнище і переднє. Зараз буду кроїти. Розкроїла я спідницю і зараз буду дублювати низ, шліцу та пояс. Зараз буду вшивати виточки, так як в мене цільнокроєний пояс, то виточка проходить до кінця поясу.
Я провела примірочку, все ідеально на мене сіло. Тільки я тут продублювала шліцу обидві сторони, але ж треба дублювати тільки одну сторону, а по іншій стороні тільки припуск. Зараз буду здирати, виправляти. Я ще спідницю хочу звузити до низу від лінії стегон на 2,5 см. Я розпорола і сколола це переднє полотнище спідниці і зараз підріжу. Так само підрізаю і заднє полотнище спідниці. Виточку я запрасувала, а там, де проходить по поясу, я розрізала і шов зробила в розпрасовку. Зараз приступаю до обробки шліци. Я, чесно кажучи, забула, як її шити, зараз буду згадувати. Я запрасувала края шліци, і на одній стороні мені треба припуск закріпити. Закріплюю один край шліци декоративною строчкою. Зараз буду обшивати косою бейкою середній шов по спідниці разом із шліцею. Я нарізала бейку шириною 3,5 см. Для початку мені треба зшити середній шов. Шов зшивання в мене 1,5 см. Щоб гарно лягла бейка, в цьому місці, де починається шліца, я виводжу плавну лінію. Зшиваю середній шов, шов пришивання 1,5 см. Починаю пришивати бейку до припусків середнього шва і шліци. Шов пришивання 0,5 мм.
Бейку пришила. Зараз я для зручності припрасую і буду пришивати іншу сторону. Край бейки по шліці я буду залишати відкритим, так як шліца буде пришиватися до спідниці. Для зручності я приметала край бейки і пришиваю. Коли наметувала бейку, мені зовсім трішки не вистачило нитки, я таки залишила відкритий край, і саме тут строчка не захватила край бейки, тому зараз виправляю. Далі буду закріплювати шліцу до шва пришивання бейки. Ось так шліца виглядає з виворотньої сторони. Застібка в мене буде на потаємну тасьму блискавку, тому зараз я хочу закрити край блискавки смужкою із підкладки. Далі обшиваю косою бейкою бокові зрізи. В боковому шві в мене буде блискавка, тому я бейку не дошиваю до кінця. Бейку запрасувала і наметую. Пришиваю. Перевіряю, чи всі края у мене пришиті. Далі зшиваю боковий шов. Починаю пришивати від того місця, де в мене буде закінчуватися блискавка. На цьому я завершую цю частину відео. Дякую усім за увагу і до зустрічі у наступних відео.